Доброго дня глядачам. Сьогодні неділя. Дуже знімати нема чого, то трошки вам познімаємо такі роботи, які на кухні виконуємо. Хочу собі зробити сьогодні такого салатика, щоб на завтра нам дійшов. Огірочки купив там, щоб було на вечерю після роботи. На базарі були сьогодні. Як на базарі дуже не познімаєш там. Зараз тепло, нема як телефон запхати так, щоб скритно було, можна познімати. По футболці ходиш. Жара, блін. А тут людям дуже не подобається, як починаєш щось там знімати, коли видять, що ти з камерою ходиш. Так що щось вам з кухні сьогодні таке знімемо тут. Салатик будемо робити там. Я маю м'ясо перемолоти. І таке то у нас роботки. Нам виложив відео на цілий тиждень того тижня. Не знаю, чи вам подобається. Напишіть там якісь відгуки, думаю. Кожен день роботи такі маленькі, всякі різні. Напознімали там. Будемо коригувати ті відео, як хтось буде якісь там коментарі писав, щось подобається, щось не подобається. Така то ситуація у нас. Салатик у нас готовий. Зараз відтягаємо машинку. Будемо м'ясо молоти. А то кобила в суботу від'їжджає, наробить мені пельменів, котлетків, щоб я тут з голоду не помер. Так що працюємо далі. Ось така ситуація. Дістаємо машинку, беремо замелення м'яса. Завжди у нас такі в неділю роботки маленькі, підготовка на тиждень. А тут тепер буде більше підготовка. Буде підготовка на цілий місяць. О. Так, то готово. Так. Збираємо машинку і беремося за м'ясо. То маємо змолоти на пельменьки, я ж вияснив, а то на котлетки у нас буде. Машинка, ну, посуда і робота. Думаю, роботи не потрібно знімати.
То не дуже то цікаво буде, відео затягнеться надовго, а такі маленькі процеси покажемо. То буде моя робота, кобета буде ліпила пельмені, вона не любить, як її знімають, так що я не буду знімати, як вона ліпить пельмені. Знімаю лише себе. Така у нас тут ситуація. М'яско перемелене у нас. Це на котлетки, це на пельменьки. Салатик зроблений. Далі робота кобети. Кобета мовить, як буде 1000 підписників, туди може приймати участь в відео. Наразі, говорить, не буде приймати. Така то ситуація. Будемо шукати, що далі вам познімати. Нам сьогодні ось таку платіжку принесли за комуналку на 264 злотих. Маємо 68 сміття, 140 вода і 56 злотих лише напалили за газ. Дуже нема що сьогодні знімати, там трошки на кухні вам познімав. Так що дякую вам за перегляд, просьба підписатись, поставити лайк і до наступного відео.